Зміни у державний бюджет ще на цей рік хочуть внести депутати. Народні обранці вже зібрались під куполом на позачергову сесію. На що ж готують гроші, розпитаємо нашої парламентської кореспондентки Анастасії Підлісної. Вона із нами наживо. Настю, доброго тобі ранку. Тож про які зміни до головного кошторису України йдеться, розповідай.
Вітаю, Діна, вітаю наших глядачів. Перебуваємо у кулуарах Верховної Ради. Сьогодні передостанній день пленарного тижня, і депутати вже налаштовані, чесно кажучи, на відпочинок. Однак трошки спочатку розповім про порядок денний, тому що є декілька важливих законопроєктів, зокрема, підвищити ефективність трансплантології із можливістю через Дія оформляти згоду на використання органів після смерті. Також сьогодні мають встановити кримінальну відповідальність за прояви антисемітизму, внести зміни в план роботи Ради на січень, тобто депутати в січні мали працювати два пленарних тижні підряд, однак хочуть зробити тиждень через тиждень працювати. Також мають розглянути пропозиції президента до закону про адміністративну процедуру, але з самого ранку, звичайно, обговорюється мітинг під Верховною Радою і, власне, те, що сьогодні після пленарного засідання на третю годину дня запланований позачергове засідання. Там розглядатиметься проект щодо погашення заборгованості заробітної плати працівникам державних вуглевидобувних підприємств. Бюджетний комітет підтримав законопроект про виділення більше одного мільярда гривень шахтарям, щоб закрити всі заборгованості по зарплаті до нового року. Чому така ситуація і чому така ситуація не вперше, ми розпитали народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка. Давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
Це прям вже стало традицією. Є державні шахти, з ними не розраховується або Центренерго, або хтось інший, і у них виникає касовий розрив, вони не можуть виплатити зарплати. І шахтарі страйкують, щонайменше, знаю, це в Червонограді є, місто в Львівській області шахтарське, є в інших містах. І для того, щоб закрити їм борг по цим зарплатам, держава виділяє додаткові гроші. Так як сьогодні фактично є останній пленарний тиждень, то сьогодні буду голосувати за якраз виділення цієї суми для того, щоб покрити державний борг перед зарплатою шахтарів. Є декілька законопроєктів. Я думаю, що там буде якесь зважене рішення і ці гроші виділять. Єдине, що це от справді це проблема, яка виникає, ну, майже кожного три кварталу.
Також варто зазначити, що спочатку у депутатів була ініціатива працювати до вичерпання порядку денного, однак бажання на таку ініціативу немає, тому що і у вівторок не працювали, працювали за своїм графіком, і сьогодні подібна ситуація. І хоча на порядку денному більше шістдесяти питань, деякі народні обранці кажуть про те, що Ті питання, які стоять в кінці, до них навряд чи дійдуть, і там, до речі, законопроекти йдуть, зокрема, з великою кількістю поправок. Також сьогодні планують розглянути врегулювання питань соціального і правового захисту осіб, стосовно яких встановили факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Сьогодні депутати будуть працювати з позачерговим, я нагадаю, ми залишаємось у кулуарах Верховної Ради і будемо розповідати вам, які законопроекти будуть проголосовані. Наразі у мене все, Діно, передаю слово.
Дякую тобі. Це була Анастасія Підлісна. Розповіла про порядок денний депутатів Верховної Ради на сьогодні. А ось під Радою зібрались шахтарі. Хочуть виплат зарплат. Чому грошей не дають, вже знає наша кореспондентка Ксенія Вапельник. Вона із нами на прямому зв'язку. Ксенія, вітаю тебе. Що тобі розповіли гірники?
Доброго ранку, Діно. Позаду, позаду мене ви можете побачити декілька сотень шахтарів. Вони приїхали сюди, до столиці, з усіх куточків України. Та сьогодні, як ви бачите, вони не на роботі, а під стінами Верховної Ради України, тому що вже декілька місяців їм не виплачують заробітної плати. Ви можете побачити, що вони одягнули каски, саме вони захищають їх від щоденної небезпечної роботи у шахтах. Ми вже встигли попередньо поспілкуватися із шахтарями та почути їхні історії, тож я пропоную послухати і вам.
Нам не платять грошей. Вже вересень, жовтень. Ну, вчора нам дали трохи за вересень, але ще не повну зарплату. Навіть лікарняні я ще не отримав за липень місяць. Тільки обіцяють нам, що будуть допомагати шахтарям. Там приїде президент, пообіцяє, той приїде прем'єр, пообіцяє, але нічого не робиться. Будемо рішати, що далі робити. Будемо. Ми перекриваємо і таможню перекривали, ще щось, щось будемо робити. Голодними точно не будемо.
Заборгованість вже складає понад два мільярди гривень, проте проблема із заборгованістю заробітної плати існує вже не перший рік. В Раді сьогодні пообіцяли закрити один мільярд гривень заборгованості, проте це не вирішить всю проблему. Тож сьогодні сюди під стіни Верховної Ради підтримати шахтарів спустились народні депутати з фракції «Опозиційна платформа – За життя», тож я пропоную послухати.
Мы сегодня видим очередную акцию шахтеров, которые со всей Украины приехали сюда, вот в Киев, к Верховной Раде. Они, я знаю, что пойдут и к кабинету министров, и к офису президента. И у них тема постоянно одна – это долги по заработной плате. Люди тяжелым трудом своим, спускаясь на километры под землю, добывают э, золото, по большому счету, для Украины, этот уголь. И такое отношение государства – это просто-напросто, ну, по, по меньшей мере, это преступление.
Мы знаем прекрасно, что Украина угольная страна. Мы всю жизнь гордились шахтерами, металлургами, машиностроителями. На сегодня вот то, к чему привела неправильная политика в отрасли этого нашего направления, когда люди не получают месяцами заработную плату. И вот сегодня долг по заработной плате – это два миллиарда гривен. Мы сегодня проводим неочередную сессию, и миллиард гривен будет выделен на погашение долгов по заработной плате, но это каждый раз такая ситуация происходит. То есть это система.
Так, ми знаємо, що після мітингу біля Верховної Ради мітингарі підуть під Офіс президента і будуть вимагати там виплат зарплат. Тож, Діно, на цю хвилину у мене все. Ми будемо спілкуватись і слідкувати за подіями і надалі. А нині я передаю тобі слово.
Дякую тобі. Це була Ксенія Вапельник, розповіла про мітинг гірників. Вони вимагають виплати заробітної плати. Байден збирається знову поговорити із Путіним. Президент США розповів, що перемовини будуть важкими і тривалими. Однак точної дати розмови не назвав. Окрім цього, незабаром має відбутися саміт між Америкою та Росією. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков теж не назвав точної дати перемовин. Однак раніше російські медіа повідомляли, що діалог лідерів двох держав мають провести до кінця дві тисячі двадцять першого року. Нагадаю, що напередодні перемовини між Джо Байденом та Володимиром Путіним відбулися минулого тижня, сьомого грудня. Президенти говорили про нарощування російських військ на українсько-російському кордоні. Водночас Путін вимагає, аби Америка та її союзники надали гарантію, що НАТО не розширюватиметься надалі на схід, тобто, що Україна не вступить до організації. Поки Джо Байден на поступки не пішов. Хоче поговорити із Путіним і Зеленським. Президент України вважає, що зустріч із російським президентом необхідна, щоб обговорити ситуацію довкола Північного потоку два. Газопровід, на думку президента, міг би стати серйозним інструментом для переговорів між двома країнами. Також Володимир Зеленський хоче обговорити виконання мінських домовленостей на та інші кроки для закінчення війни на сході України. Посприяти в організації зустрічі міг би новий канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це Зеленський заявив під час спілкування із журналістами в Брюсселі.
Мы сегодня говорили с канцлером Шольцем по поводу Северного потока. Я считаю, что это, это, это не санкции, это, это вот сильный шаг, чтобы этот вопрос, а вопрос безопасности в нашем случае, вопрос безопасности, и я даже не говорю про энергетическую безопасность Украины, Европы и так далее. Это, в принципе, серьезнейший инструмент для разговора с Российской Федерацией. И я считаю, очень справедливый инструмент, который сегодня находится, в принципе, в, я считаю, в руках некоторых лидеров Европы, где канцлер Шольц играет активную, одну из важных ролей. Я бы благодаря такому инструменту, мы с ним говорили, мог бы, мне кажется, организовать встречу с президентом России, где какие-то подвижки в э, выполнении того самого Минска или другие шаги для э, окончания военного конфликта на востоке нашей страны могли бы быть решены.
Оновлені зенітно-ракетно-гарматні комплекси Росія планує перекинути на Донбас. За допомогою комплексу «Панцир С один» бойовики планують збивати безпілотники Збройних сил України «Байрактари». Зауважу, що донині російським найманцям не вдавалось збити жодного. Водночас обстріли на Донбасі не вщухають. Лише минулої доби бойовики дев'ять разів порушили режим тиші. Гатили і по позиціях українських військових, і у напрямку населених пунктів. П'ять разів відкривали вогонь із забороненої мінськими домовленостями зброї. Російські найманці двічі обстріляли Піски та Водяне. На території Луганщини представники О Б С Є зафіксували двадцять одну ракету системи «Град». Вони були розміщені із порушенням ліній відведення. Окрім того, неподалік від населеного пункту Тернове помічені чотири танки. Загалом виявили понад сімдесят одиниць бойової техніки, розміщених поза межами відведення. Смертельна аварія у Дніпрі. Легковика занесло на повороті на новий міський міст. Ймовірно, водій під час повороту не скинув швидкості і не втримав керма. Транспортний засіб влетів в огорожу і перекинувся на пішохідній зоні. Автівка буквально зависла в повітрі між бетонною та залізною огорожею. тридцятип'ятирічного кермувальника довелось вирізати із понівеченої автомашини. Чоловік втратив свідомість і з численними травмами його ушпиталили. Одна із пасажирок загинула на місці. Інша, вісімнадцятирічна дівчина, випала з автівки в мить аварії. В якому стані вона на цю мить невідомо. Кілька разів розкрутився на триста шістдесят градусів та влетів у відбійник. Вранці на виїзді із Києва у Бориспіль у Д Т П втрапив водій «Ауді». На місце прибули патрульні Дарницького району та швидка, однак біля розбитого легковика вже нікого не було. Де подівся кермувальник та в якому він стані, зараз встановлюють правоохоронці. Також на місце Д Т П на таксі прибула і знайома власника. Однак жінка сама гадки не мала, де зараз водій і що з ним. Відомо, що у салоні спрацювали всі подушки безпеки, тож, ймовірно, керманич серйозно не травмувався. Більше ексклюзивних матеріалів про всі кримінальні події, що відбуваються в нашій країні, дивіться сьогодні у програмі «Надзвичайне лайв» о вісімнадцятій сорок п'ять.